Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як османи продовжують втрачати території, а також як вони себе поводили в Першій світовій продовження і відносини з Українською Народною Республікою. Після того, як більшовики підняли повстання, утворилася Українська Народна Республіка. Поки вони старались змінити владу, османи і Німеччина вже почали відступати на фронтах. Румунія теж почала території відвоювати. Тобто Німеччина тут уже почала програвати. Сербія теж відбила частину територій захоплених. Османи ледь тримаються, тоді як Українська Народна Республіка існує уже. А тим часом більшовики пробують знову ж таки захопити владу в Росії і установити комуністичний режим під проводом Леніна, пізніше Сталіна. В 1918 році вони пробують підписувати з країнами перемир'я, так як вони вже ослаблені у війні і не готові воювати. Уже проводиться звільнення Трабзона, який раніше відбила Російська імперія, а також утворення однієї держави на Кавказі. Ну а в наступному відео я розповім про те, як Османська імперія продовжує себе поводити в Першій світовій війні і спроба більшовиків захопити Українську Народну Республіку. І про те, як Четверний Союз не дозволив це зробити. Ну а на цьому все. До побачення, гарного всім.